Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це, бачите, 10 хвилин на другу годину. Середа сьогодні, я сходила за продуктами, довольна, прийшла. На вулиці мороз, ну невеликий, так, мабуть, градуса 3-4. Зараз там ото сонечко десь пробивається. Хороша така погода. Ліхтарики в мене горять, але бачите, їх зараз і зовсім і не видно. От, увечері хорошо видно. Зараз же я вам покажу оці стільці. Дивіться, оце ж мені моя подружка вчора, дівчинка, привезла отакий стілець. Ось він, хороший такий, кожаний. Ну, не з натуральної ж кожи, ви ж розумієте. Хороший, ніде не пошкрябаний, хороший такий стілець. Оце один стілець я тут поставила, а другий оце тут він стоїть. Такий самий, тільки тут стоїть. Ось він. Бачите, отакий самий стілець. От, хороший, кругом хороший. Але ж я вам так скажу, от вони мені дуже здорові, ці стільці. Ви ж розумієте, в мене квартира маленька, в мене оцей стіл невеликий, отакі в мене Нільс називалися оці стільці, як я купляла в Ікеї. Стіл такий самий, ось стіл, от, на металевих ніжках і на металевих ніжках стільці. Отут вони мені саме більше й підходять. А ці стільці мені не підходять. Але я їх не буду викидати. Ні, я їх виставлю на балкон. На балкон я їх виставлю не зараз, весною, бо зараз морози. І оце вони ж такі шкіряні, з екокожа, як тепер називають, екошкіра, да? Вони тут все тоді, оце все тут візьме і полопається, і полопається, і полопається. Так мені жалко, дівчина везла, от, а я візьму, виставлю зараз і полопаються. А оті, бачите, в мене складні, складні ото такі, да? Я їх складу і однесу у підвал. Все. А ці поставлю. На них удобно сидіть, отак колись, може, вийду, посидіть. От. Ну, бо на що воно мені треба? Отой свій стілець поставлю, це я, бачите, розділася, одежу не повісила, бо мені зараз треба уходити. А оце ж мені, бачите, в подарунок от святого Миколайчика, так скажем. Це дівчинка, та, що я з нею спілкуюсь, допомагаю, вона мені такий подарунок подарила хороший. Конфети і таку вазочку. Вона знає, що я такі вазочки збираю. От.
А ви, мої ріднесенькі, написали, що ви написали до Святого Миколайчика? Я написала. І на Фейсбуці написала, і в Тіктокі написала, і в Твіттері написала прохання до Святого Миколайчика, щоб Святий Миколайчик зробив так, щоб закінчилась оця клята війна, щоб прийшла до нас перемога, щоб ми були щасливі, веселі, радісні. А щоб у ті всі бункерні щури, вони щоб відповідали за те, що вони скояли. Ото так. Ото так. Так що зараз я вам покажу ще. Ага, оце ще мені такі носки дали, одішлю, покладу в посилку, одішлю своїм хлопцям. Теплі такі хороші носки, бачите? А це зайшла в Нью-Йоркер, як я завжди заходжу. От та вона й небагато стоїла, 4,99, а тепер 1 євро. Так я й купила така футболочка. Тут написано 2XL, ну ви не дивіться те, що написано. Воно якраз на мене. Така буде свободненька у літочку. Ото я шортики такі купила. Оце в літочку вдома ходить, у шортиках та в такій футболочці, та й хорошо буде. Ну, давайте ж покажу, що мені сьогодні давали. Небагато, я не захотіла багато брати, але мені цього достатньо. Оце таке написано Kanan minuutti pihvi. Значить, це з куриці одну хвилинку піджарювати з морською солею отакі курині шматочки. Де вони? Сюди йдіть. От сюди, бачите, ось вони. Піджарять і буде хорошо. Це таку банку соку взяла. Молока не захотіла брати, тут написано 100% сок. От, фрукт 100%, який він тут у нас. Та якийсь ото з яких фруктів. О, бо тут ще, бачите, 20 центів бутилка, здається. От, тоді отаке взяла. Отаке взяла ось м'яско таке, ветчинка така. О, отут лучше видно краще. Таку ветчинку взяла. Буду піцу робити, ото з того тіста такі поріжу, положу. І отакий сирок теж буде на піцу положений. Оце так от. От. Це дві упаковки взяла. Булочки такі хороші, м'якесенькі. Такі помадорчики дали, хороші, такі тверденькі. Може, сама поїм, а може, засолю, не знаю. Отаку моркву маленьку взяла, я її люблю так їсти, цю маленьку. Це щось таке, бачите, написано 2,30. Ось, оце такі дві штучки стоїло, а тут ще таку зв'язочку, зірочку поклали. Оце, значить, тут 6 апельсинів. От, оце клубничка тут один такий невеличкий. От, оце такий салатик. А оце така Кріп такий. О, оце вже, бачите, тут лежить, я не їм, бачите, і в мене там мусор. Ладно, я туди положу. І не їм, не хочеться мені їх їсти. Так я їх оце й викину. От яблучка оставлю. Яблучка нічого, хороші такі. Ото такі справи. Оце те, що мені дали сьогодні, бачите. Ну, непогано, я вважаю, що це курицю порізать, не порізать, а пожарить, а це піцу зробити, сир з ветчиною, і помідорчики можна, і кетчуп, і помідорчики на піцу. А от. Ну, клубничку поїсти, мандарин, от і апельсинки сказала, не хотіла багато брати. Сказали, беріть, беріть, вони такі хороші, сочні. Ну, я й взяла. Я й взяла. Ну, в общем, оце таке, що мені дали. Небагато, але все таке, що треба, і все таке смачненьке. Так що буду готувати курицю на... Зараз у мене суп є з риб'ячих жабрів, ото я казала, що з жабаріння наварила собі супу риб'ячий. Ой, добрий такий, буду їсти. А на вечір оту ж курицю піджарить, а піцу, може, на завтра зроблю. Завтра ж в мене свободний день, поїду до своєї подруги, що ми з нею робили. Їй повезу, там повно в мене заморожене всього. От. А ще тут батончик один був. Ага, оце батончик я вам не показала, бачите? Снікерс один ще батончик. От. Хорошо, що вже ті шоколади красні не дають, бо в мене їх, знаєте, до хрена і більше, як називається, бачите? Оце хоч завтра поїду до подруги, до своєї, так одвезу, все одвезу. І ті печиво одвезу, і оті шоколади в неї там, онук у неї живе, і донька, і син приїздить, і вони її люблять з чаєм пити. Так що хай люди п'ють, а мені воно не треба. Отакі справи. Так що це все вам розказала, показала. Бувайте здорові, всього вам доброго, мої ріднесенькі, всього вам щасливого, хай вам щастить. Тримайтесь, бережіть і захищайте нашу неньку Україну. Все буде Україна, все буде Україна, ми переможемо. До побачення, до побачення. Матрьошки, о, що я ж вам нічого не сказала, ну да, ну що ж таке, а матрьошки, ви в зиму їсте клубніку, га? Не їсте, ні, нема у вас. І нема за що їсти. А апельсинки їсте? Теж не їсте, ні? Картопля є, да, матрьошки, картопля. І що ще у вас є? Більш нічого, цибуля. Ото й жуйте картоплю з цибулі. Той отой ваш друг вашого піщерного, бункерного Отой бульби вам висле і будете жрати бульбу з цибулею. Отак. І сидіть у своїх піщерах без світу, без води, без газу, бо у вас немає нічого. А у нас єсть. А у нас єсть. Отак. Нам стільки отих попривозили всього, що дають нам світло. Хорошо наші люди живуть. І довольні, і тепло, і світло, і вода є, і все є. А ви, тварі кончені, отак от будете ще цей рік, ще кой-як тут ще осталося сьогодні, яке у нас сьоме, а до кінця року, а тоді на той рік у вас уже зовсім нічого не буде, і мозгів у вас не буде. Так що, ото так. А ви, мої ріднесенькі, а ви, мої милі дівчата і хлопці, наші захисники, тримайтесь, тримайтесь. Бувайте здорові. Пока.